Вітаю! Від щирого серця до щирих сердець вітаю вас в цю мить, і ми спілкуємося. Я Олександр, людина чудосія, вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Хочу поговорити з вами про таку цікаву подію, про прибуття 3Ай Атласа, адже 19 грудня міжзоряна комета 3Ай Атлас найближче буде до Землі. І це рідкісна гостя із іншої зоряної системи. І завтра вона пройде на відстані 269 мільйонів кілометрів від Землі. І це лише третій зоряний об'єкт, який увійшов, до мене входять інші об'єкти, до нашої сонячної системи. Мчить вона на нас зі швидкістю понад 200 мільйонів кілометрів на годину, і наразі для всіх зоряних насінин відбувається значна хвиля активації та певних модернізацій у наших тонких тілах. Все це включає нові світові коди, технології та інформації, які надсилаються на Землю і на все живе. Протягом наступних 48 годин зоряне насіння зазнають сильних модернізацій, які покращать їхні психічні та цілющі центри, контролюючи, я правильно говорю. І все це призводить до згадки про їх справжнє походження, що викликає колективні активації кундаліні та масові колективні пробудження. Це для нас час бути усвідомленим енергії прийняття. Отож, викладаємо, сприймаємо, як все повертається до самопідсилення. І це для нас, друзі, співтворці, оптимальний час, щоб усвідомлювати внутрішні мислені процеси, ту компанію, яку ви підтримуєте, та ідеї, на яких ви фокусуєтесь. Прагнучи розкрити свій найвищий потенціал, ви створюєте внутрішні зміни у своїй реальності, які відповідають вашим найвищим рішенням. А ви назавжди залишаєте позаду стару енергію трьохвимірної матриці. Всі ось ті витівки розуму, відмовляємось від внутрішнього багажу, необхідності бути завжди правильним, его, гніву та страху перед невідомістю. Натомість ми приймаємо потік і вітаємо новий рівень своєї трансформації себе. Це можливість побудувати нові, набагато міцніші основи в житті. У 2026 році наші рішення можуть бути про зупинку сумніватися в собі, в обставинах, ситуації, Сумніватись щодо того, чи достатньо я хороший для інших. Почати ставити питання, чи вони відповідають вашим енергетичним вібраціям. Пам'ятаєте, я в попередньому матеріалі давав, це не моє. Хто забув, ідемо у посилання в мій YouTube канал «Золота епоха», там є якраз про це робота. Отож, ви оціните свою сумісність з людьми, речами та місцями з вищого ракурсу вібраційного вирівнювання. І ця оцінка поступово автоматичною стає, спрямовуючи вас інвестувати свою енергію у то, що дійсно має для вас значення. До 2026 року ті, хто не на вашій еволюційній та духовній частоті і хвилі, природнім чином віддаляються від вас. Одночасно ті, що призначені для вас і відповідні з вашою подорожжю, увійдуть у ваше життя несподіваними і божественними способами. Це є сила підйому. Оскільки ви співпадаєте із справжністю в собі, в людях, місцях ви все більше і більше будете шукати справжність і довіру в зовнішньому світі. Це зміцнює та стабілізує вашу енергію, у той час як страх і тривога завжди будуть частиною людського стану. Такою хваткою за вами буде це вже послаблятись, зменшуватись, коли ви будете поступово возноситись. Ви відчуєте люблячі думки до себе, для себе, усвідомлюючи, що вам достатньо бути таким, яким ви є. Єдине, що має змінитись, це обмежені уявлення, які ви тримаєте навколо себе та його переслідуючі обмеження. І ось рухаючись легесенько в насолоду вперед, ви знайдете полегшення від внутрішньої дуальності та щільності, що принесе легшу енергетичну частоту, яка посилює внутрішній мир, гармонію, комфорт і спокій. Ви глибоко пов'язані зі світом, як творіння, так і творці вимагають визнання своєї внутрішньої сили, що дозволяє вам усвідомити свою безмежну природу та нереалізований творчий потенціал. Вознесіння готове розширити вашу свідомість та допомогти вам відкрити нові способи переживання життя на новій землі. Під час своєї подорожі ви будете покликані бути корисними собі, людству та всій планеті. Не боячись невдачі, помилки є природною частиною життя і дуже сприяють досвіду, який каталізує навчання та зростання. Ви завжди досягнете свого вищого потенціалу. Наразі відбуваються сильні передачі енергії, включаючи очищення планетарного рівня від низькочастотних кармічних травматичних зв'язків та прив'язань. І цим процесом можна контролювати, гальмувати або маніпулювати, що і робило відповідні темні сили. Колективна свідомість енергійно переходить на наступні часові лінії, спираючись на природні закони, які сприяють цьому. Свідомі, ті, що підносяться, часто чекають на те, що решта колективу їх наздоганяє. На шляху піднесення ти поступово розумієш, що інвестиції в себе є найважливішим пріоритетом. Це стає менше про те, що інші роблять і думають, а більше про те, про вашу особисту мету Вознесіння та вашу подорож. Вознесіння – це лише внутрішня робота, і ми повинні бути готові протистояти абсолютно всьому, всередині себе діяти з необхідними змінами, щоб розвиватись, щоб відновити розум для справжніх внутрішніх змін, відпускаючи більш старе мислення, минулі впливи, хибні переконання, низьку свідомість, звички, минуле сприйняття себе тощо, пам'ятаючи, що думки – це лише думки і завжди можуть бути. Самопроявляти самозабезпечення та підтримку від вашої команди Вознесіння та світла. Спільноти стають ключовим у цьому основному процесі піднесення. І я, Олександр, заохочую і запрошую до занять у щоденній групі в телеграм-каналі. Ми щовечора займаємося, розвиваємося, і це стає ключем нашого життя. Отож, самотність є важливою частиною Вознесіння. Коли ви розвиваєтесь, ви більше не будете прагнути постійного цього шуму, галасу, лементу або зовнішньої стимуляції. Час, проведений на самоті, у чесній саморефлексії, потрібен кожному із нас. Він допомагає нам відновити зв'язок із справжнім собою. Це дозволяє обнулитись, поставити себе на перше місце та перенаправити своє життя з правдою та рівновагою. Ваш час настав, мої милі, сонцесяйні піднесені душі. Це час, щоб зцілювати, глибоко любити, перетворювати та отримувати у 2026 році те, що ви так довго проявляли. Виносити в собі давню мудрість, це внутрішні коди, які пробуджують чудеса у найзвичайніші моменти, нагадуючи, що магія і чудеса існують у повсякденному житті. Ви зробили більше, ніж пережили період цього року. Вам сподобалось рухатись через це. Ви підтвердили свою ціну через це. Ви прокинулись через це. Це свято. Це святе діло, і воно шанує силу вашої душі у люблячому та відданому служінні Вознесінні. З вами був Олександр. Діліться враженнями та коментарями.